Всім привіт! Мало відео про те, як цей трактор появився, чому і так не шифенг і так далі. Але буде е, відео, так як я в короткому відео викладав, що у нас полетіло щеплення. Скоріше всього, що фередо полетіло. Ну, будемо зараз почали розбирати. Значить, зняли ми поліка. От що нам подобається тут, що це дуже добре добратися до деталей. Скинув кардани. Ось одного, ось другого. Все, відкрутив чотири болта, хлоп, коробка знята. Так само роздатку. Взяв кардани. Раз, два, три. Відкрутив, все, роздатка знялася. Тут а, ось що кожного, кожен агрегат можна зняти. Заднього моста так само від'єднав кардана, відкрутив ось оці болти. Все, міст собі поїхав, зняв. Роздатку зрозуміло, коробку теж зрозуміло. Передня балка так само. Знімаєш кардана. У мене там кардан. Тоді відкручуєш ось гайка. Хоча можна навіть не відкручувати, можна. Ні, відкруч... можна ось болти є. О. Раз, два, три, чотири. Открутив, все, міст поїхав. Дуже добре. Мотора так само зняв. Чотири ремня цих зняв. Чотири, чотири ось гаєчки. Все, мотор знявся. Ось чому легко ремонтувати. Ну, зняв поліка, зняв кардани. Зараз буду знімати коробку. Наступним далі буде відео продовження. Так, продовження відео. Ось зняв я коробку, відвів, щоб достатись до корзини. Зняв я щеплення. Зараз покажу. А у нас сталося ось таке. Розірвало, порвало, як тузик грелку, все. Все розділило повністю. Ну, ступочку зняв, вижимному теж капут. Будемо міняти на новий. Ну, а корзину будемо дивитися. Подивимося, що там ці лапки. Може розберемо, глянемо, що до чого. Продовження буде далі. Так, поставили назад ми уже фередо. Вже Вижимний ось новий, ступочка. Пружинку ось поставили, щоб тіло вижимного не тягає, не крутило. Ну, вже на дворі темно. Доробили. Ну, промучився я вчора з ним так само, мучився, щось не виходило і все. Получалося, що в верхню сторону тут е- отжималася корзина від фередо, а знизу навпаки від маховика фередо отжималося. А їх що тільки не робили, вже і психували, і що хоч думав, все кирдик, але е, оказалося, що е, не було е, соосності із оцей вал. Ой, зараз покладемо. Ось цей вал з маховиком були нахилені отако трішки. Там буквально два міліметри три. Напевно, при зварці отут, а може щось десь повело. А коробка рівно. І получилося маховик чуть нахилений, фередо так, і вижимало отак його. Ну нічого, ми подклали. Тут подложили чуть ось до коробки, підклали. І все нарешті стало на свої місця. Так що, слава Богу, тракторець наш знов в строю. На днях поїдемо орати те, що не доорали. Кому було цікаве відео, ставимо лайк. Ну і підписуємося. Всім дякую.